Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього.
Христос рождається!
Славімо Його!
Любі друзі, сьогодні ми вам розповімо про один з найдавніших та найбільших праздників нашого церковного року.
Про Богоявлення Господнє, коли Бог об'являється у Пресвятій Трійці,
Та хрещення Господа нашого Ісуса Христа в ріці Йордані.
де Ісус об'являє себе як Месія і Спаситель.
Праздник Господнього Богоявлення почали святкувати в кінці другого або на початку третього століття.
Спочатку він єднав у собі кілька подій із життя Ісуса Христа, які свідчили про Його божественність.
Різдво Христове, поклін мудреців, хрещення в ріці Йордані, чудо в Кані Галилейській і чудесне помноження хлібів.
А в кінці четвертого століття, шостого січня, стає тільки праздником Хрещення Христове та об'явлення Пресвятої Тройці.
Богоявлення Господнє належить до дванадцяти великих праздників церковного року.
Має чотири дні перед і вісім днів по празднества.
З праздником Богоявлення Господнього тісно злучене велике або Йорданське водосвяття.
Господнє Богоявлення показує нам одну з найбільших і найглибших правд нашої святої віри – таїнство Пресвятої Тройці.
При Христовим хрещенням об'явилася Пресвята Трійця, яка свідчить про Його божество.
Про його посланництво свідчить при хрещенні сам Отець Небесний голосом із небес. Ти єси син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Свідчить Святий Дух, що у вигляді голуба сходить на нього.
Та свідчить Іоанн Хреститель, вказуючи на нього: ось Агнець Божий, який забирає гріхи світу.
Кожного дня наша церква на початку утренній віддає Пресвятій Тройці величне славослов'я співом. Слава святій, єдиносущній, животворящій і нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Тож завжди прославляймо Бога в Трійці Пресвятій Єдиній.
До зустрічі, любі друзі!
Христос рождається!
Славімо Його!